Що ми будемо робити в цьому відео, так це почнемо практикувати віднімання десяткових дробів. І ми будемо поступово просуватися вперед. І в наступних відео ми навчимося робити це все швидше і швидше. І робитимемо це для все більш і більш складних ситуацій. Отже, скажімо, у нас є 0,3 відняти 0,2. Що це буде? Ну, є кілька способів вирішити цю проблему. І я попрошу вас, як і завжди, поставити це відео на паузу і спробувати зробити це самостійно, перед тим, як ми попрацюємо над цим разом з вами. Що ж, ми можемо оцінити це все у формі десятих. Тож ми можемо сказати, що 0,3 – це просто 3 десяті. 3 десяті. Чудово. І від них ми тепер хочемо відняти 2 десяті. 2 десяті. Супер, є. Як ми це можемо порахувати? У нас є 3 чогось, і від цих 3 чогось ми віднімаємо 2 такого ж самого. У нас лишиться щось одне. Тобто у нас буде 1 десята. Це і буде наша відповідь. І ми насправді можемо це уявити. Так, тут десята. І ми можемо це уявити. Що ж, у мене є щось отаке, одне ціле, яке поділено на 10 смужечок. Кожна з тих смужечок означає 1 десяту. Бо коли ми взяли щось одне ціле і поділили його на 10 чогось, на 10 таких групок, то одна групка буде показувати 1 десяту. Тож у нас тут є 3 десятих, ось вони у нас зафарбовані. І від цих 3 десятих ми хочемо відняти 2 десяті. Що ж, зробімо так. Віднімаємо першу десяту і другу десяту. І в результаті, що у нас лишиться? У нас так само лишиться 1 десята. І все, і ми розв'язали цю задачу. Що ж, тепер розвиємо цю ідею і спробуємо розібратися з все більш і більш складними ситуаціями. Ми візьмемо 1,5 і від неї ми віднімемо 0,7. 0,7. Ось так. Що ж, як і завжди, поставте відео на паузу і подивіться, чи зможете ви це зрозуміти. Є кілька способів, як ви можете подумати про це. І я розповім вам, як я роблю це в своїй голові. Що ж, ви можете оцінити це 1,5 просто як одиницю додати 5 десятих і відняти 7 десятих. Що ж, зробімо це. Ми маємо, у нас є одиниця, додати 0,5 і відняти 0,7.
Ось так. Що ж ми тепер можемо зробити? Насправді я пропоную виразити все через десяті. Почнемо з одного цілого. Одне ціле – це скільки десятих? Ну, це буде 10 десятих. Я так і пишу. 10 десятих, до яких ми додамо наші 5 десятих. Додаємо 5 десятих. І потім ми віднімемо наші 7 десятих. Віднімаємо 7 десятих. Чудово! І тепер нам необхідно це все порахувати. Що ж, тепер я пропоную все це порахувати. Почнемо з нашого рожевого кольору. Ви маєте 10 чогось, до них додаєте 5 чогось, отримуєте 15 чогось. В даному випадку це буде саме десятих. 15 десятих. І, звичайно, не забуваємо про наші 7 десятих. Звичайно, ось тут відняти 7 десятих. Тож 15 віднімаємо 7, отримуємо 8. Тобто буде просто 8 десятих. Десятих. Чудово! Так, як я щойно зробила, я просто подумала про це все з точки зору десятих. Замість того, щоб думати про це в одиницях і 5 десятих, ви можете дивитися на це так, ніби ви можете якось покласти сюди 15 десятих. Ми будемо мати 0 цілих, тобто не 1,5, а просто 15 десятих. Що ж, ми маємо 15 десятих, від яких віднімаємо 7 десятих. Що ж, ми отримаємо просто 8 десятих. І все. Тепер ще один спосіб, яким ви могли б подумати про це. Повернімося до ось цього кроку сюди. Що ж, я б могла сказати, погляньте, я можу продумати про те, що буде саме 1 відняти 0,7. А потім до цього всього я додам 5 десятих. Що ж, що ми можемо тут сказати? Ну, перепишімо це для початку. Ми маємо 1 відняти 0,7, а потім ми будемо додавати 0,5. Що ж, ми знаємо, що одиниця відняти 0,7. Що це може бути? Одиниця – це наші 10 десятих, від яких я відніму 7 десятих. Було 10 чогось, я забрала 7 з них, тож я отримала просто 3. Запишу це нижче. Тобто ми маємо, дозвольте мені вибрати колір, це дуже-дуже <laughs> важливо, 0,3. А потім я додаю 0,5, які у нас і були.
3 чогось, додаємо 5 чогось, отримуємо 8 чогось. Ура! В результаті у нас є 8 десятих. Тобто все те ж саме, що ми і робили до цього. Наша відповідь співпала. Що ж, тепер ще один спосіб, яким ви можете вирішити цю проблему. І знову ж таки, я показую якомога більше способів, аби ви розуміли, що це просто різні способи вирішення однієї тієї ж проблеми. Намалюємо тут числову пряму. Взагалі, числова пряма – це найлегший спосіб візуалізації, аби легше зрозуміти якийсь певний матеріал. Поставимо ось тут нулик, я позначу іншим кольором, і далі пишемо. Так, трішки у нас крива числова пряма, але <laughs> уявіть, що вона рівна. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Все, у нас є наша одиниця. Ідемо далі. 1, 2, 3, 4, 5. Все, тут тепер у нас будуть стояти наші півтора. Що ж, тут 1, тут у нас півтора. І тепер нам необхідно від півтора відняти 0,7. Тож, один із способів, якими ви можете це зробити, це сказати гаразд. Ми можемо спершу забрати, як ви думаєте, що? Дайте мені це все записати. Я зроблю це нижче. У нас є півтора, від яких я спершу хочу забрати 5 десятих. А потім, коли ми вже це все зробимо, я запишу ось так мінус 0,2. Ну, тобто ми забираємо 0,7. Просто ж спершу у нас буде мінус 5 десятих, а потім мінус 2 десятих. І все. Тож, спробуємо це зробити на числовій лінії. У нас є півтора, відняти 5 десятих. Якщо ми віднімемо 5 десятих, ми дійдемо до одинички. А тепер, тобто ось тут у нас була одиничка, від одинички нам необхідно забрати 2 десятих. Тут 2 десятих. Порахуємо, скільки це вийде. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ура! У нас знову вийшло 8 десятих. Тобто, в результаті я отримала ту ж саму відповідь. Ось вона у нас. 8 десятих. Це все цілком законні способи вирішити цю проблему. І це шлях, яким багато людей, в тому числі і я, йдуть, намагаючись зробити це в своїй голові.